На початку війни чоловік втратив основну роботу, і ми вирішили започаткувати власну справу. Для власної справи мені не вистачало бухгалтерських знань. Я активно шукала інформацію і ось на сторінках соцмережі знайшла цю програму. Протягом трьох місяців ми навчалися кожен тиждень, два рази на тиждень ми мали навчання з ментором, а один раз на тиждень у нас був запрошений експерт, який там проводив нами приклади життя, різні, причому це було не тільки бухгалтерське, це був і маркетинг, це і були продажі на українському ринку, і продажі на міжнародному ринку. Пройшла успішно навчання, захистила бізнес-план в Києві і отримала фінансову допомогу. Це у нас сімейний бізнес, але головним є я, тому що я спілкуюся з замовниками, веду бухгалтерський облік, просування соцмережі. Чоловік вже є майстром, який робить ці всі вироби, пакує їх, відправляє на пошту. Була вже облаштована мінімально майстерня, вона була маленька, а вже завдяки участі, отриманню фінансування ми змогли розширитися більше, придбати обладнання.
Завдяки програмі купили бетонозмішувач, зробили підлогу, е, ремонт у новій майстерні, купили е, фрезерний верстак. Завдяки йому обходимо кромки на стільцях. Потім циркулярну пилу, дуже гарну, точно. Придбали е, сверлільний верстак. Також придбали ленточну пилу, завдяки неї можна вирізати гарні шаблони, е, шипи е, для з'єднань. Відповідно до цієї програми ми в- купили все обладнання і буквально на наступній неділі будемо е, встановлювати Ч П У верстат, е, також е, швейну машинку і будемо розширювати асортимент.
Передбачено було відкрити власний ФОП, те, що ми зробили, працевлаштувати працівника, ми його працевлаштували, а далі вийти на ринок, український ринок. От в травні вже у нас активно почалися продажі, в червні вже у нас будуть розвиток соціальних мереж.
Тобто ви виконали свій бізнес-план?
Да, але у нас ще є соціальна мета, яку ми повинні виконати. У нас підтримка талановитої молоді Воронежа. Ми плануємо повести дітей в Київ на платний конкурс, на який вже вони оберуть самі. Це відділ хореографії, танцювальний колектив наш місцевий. Ми хочемо подякувати Українському і Австрійському Червоному Хресту за можливість брати участь у цій програмі, втілити всі свої мрії, розвивати свій бізнес і робити внесок у громаду.